Чимало сюжетів і тем ви сьогодні побачили і ще побачите. Ми намагались дослідити всі закутки життя людини, куди увійшла різдвяна тема. Улюблене свято в літературі, на одязі, на святковому столі і, звичайно, в живописі і скульптурі. Нелегка у мене тема, але я спробую пояснити простенько. Ой, а мене звуть Мирослава Кавеліна, але я сподіваюся, що ви вже це знаєте. Що ж, давайте зробимо невеликий рейтинг чи то список різних робіт, де намальована чи зліплена різдвяна тематика. Почнемо з найпоширенішого і такого народного – з шопки. Вона є чи не у кожній хаті, а ще у церквах і на центральних площах міст. Що символізує шопка? Всім зрозуміло, але коли вона виникла? Кому належить ідея? Все дуже серйозно, скажу я вам. Сам святий Франциск вперше зробив шопку. Це було в Італії дуже-дуже давно, і її благословив сам Папа Римський. Святий Франциск не лише шопку вигадав, він і перший у світі вертеп організував. Ну і, звичайно, він засновник ордену францисканців. Це такі ченці. Але повернемось до мистецтва і Різдва. Отже, шопка – це сцена народження Ісуса Христа. І у всьому світі декоратори, художники і скульптори щороку намагаються зробити щось максимально оригінальне, нове, супервелике або ультрамалюсіньке. А зараз, як я і обіцяла, розповім щось дуже цікаве, хоч і складне. Отже, багато відомих художників світу змальовували у своїх роботах теми з Біблії. Народження Ісуса Христа і всі події, які були з цим пов'язані, зображені на відомих картинах. Рубенс, Тісо, Боттічеллі. Про всіх поговоримо саме зараз. Ось ця картина Боттічеллі «Різдво Ісуса», а це картина Рубенса. Тут зображено, як Марія та Йосип тікають від царя Ірода до Єгипту. Також Рубенс написав картину «Вбивство невинних». Моторошна робота, яка розповідає про наказ Ірода вбити усіх немовлят у пошуках маленького Ісуса. Це, звичайно, не всі картини. Загалом їх 15, якщо говорити про найдавніші і найвідоміші. Кому цікаво, легко їх знайдете в інтернеті. А зараз поговоримо про Різдво на картинах українських художників. Ой, це щось зовсім інше. Дуже яскраві роботи з колядниками, ангелами, героями вертепу.
От бачите, тематика дуже відрізняється і одразу видно національність художника. На картинах зображене українське Різдво, українські національні костюми і наші засніжені зими. Тому мистецтво кожної країни розповідає не лише різдвяну історію, але й показує традиції і культуру краю. Згадали давніх художників і українських, а тепер можу показати вам ще кілька робіт відомих митців. Наприклад, Енді Ворхол. Ось це його різдвяна робота. Такою він бачить різдвяну ялинку. А це малювала не я, а Пабло Пікассо. Ще мені сподобалась картина Густава Дора «Святвечір». Мистецтво повинне дарувати яскраві емоції. І ще така от картина є «Різдвяний ранок». Генрі Мослер написав її, теж красива і дуже відома. Насправді картин безліч і скульптур. Різдво особливо надихає творчих людей, і це чудово. Кожен бачить це свято по-своєму. Сьогодні я, Мирослава Кавеліна, спробувала показати вам цікавий світ різдвяного мистецтва. Сподіваюсь, сподобалось і ви бодай щось запам'ятаєте. Гарного настрою! Па-па!